Так. Так, доброго ранку. Сьогодні у нас руханка, е, яка підходить для всіх. Але ми сьогодні затронемо та, таке важливе питання, коли людина знижує вагу. Е, тому починаємо ходити, не стрибати, ходити, розмінаємо, да, наші ножки і включаємо теж ручки. Е, руханку можна робити і треба робити всім. Коли в тебе зайва вага, коли в тебе недостача ваги, да, треба рухатися обов'язково для всіх. Але що важливо для людей, у яких є зайва вага? Не можна бігати і стрибати. Да? Це дуже важливо. Не можна стати, знаєте, от є ось такі всякі вправи. Це не для людей, які знижують вагу, тому що наші сустави, да, вони мають працювати правильно. І коли ми знижуємо вагу, ми повинні дати організму е, толчок на те, що ми знижимо вагу, і всі ми повинні залишитися здорові, в тому числі і наші ноги, наші сустави, <laughs> все наше тіло. Тому, коли ви приходите до спортзалу і вам кажуть, ось бігова дорожка, давай розміні, да, розім'ятися треба, да, бігай там п'ять кілометрів. Не можна цього робити. Да? Якщо ви хочете, да, розім'ятися, то ми ходимо. На цій дорожці можна зробити трішечки собі підйом цієї доріжки, да, і ходимо. Не робимо ніяких стрибків, ніякого бігу ми не робимо. Молодці. Трішечки ширше поставили ножки, вдих, видих. Коли ви робите вдих, підтягніться. Підтягніться можна вліво, вправо. Витягуйтесь і макушечкою, і ручками догори. Видих. Вдих. Останній раз. Видих. Переходимо до коліночок. Теж все дуже м'яко робимо, тому що коли ми знижуємо вагу, ми повинні приділяти увагу всьому. Ну, по-перше, всі ми знаємо, що це харчування, да, вісімдесят відсотків нашого, да, самопочуття і нашого, нашої ваги у іншу сторону, це залежить від харчування. Так. І ми повинні займатися собою, але все дуже лагідно. Молодці. Ширші ножки ставимо, переходимо до тазобедрених. Да? Ми з вами дуже часто робимо ці вправи. І я неодноразово казала, що я їх обираю, тому що їх можна робити всім. Будь-коли, при вагітності, при зниженні ваги, при наборі вісі, да, коли є якісь проблеми з суставами. Да. Тому не треба хвилюватися, да, і думати, чи можу, чи не можу, да? Треба просто слухати себе, знати певні правила. Да? Ось ми знаємо, все, ми не можемо стрибати, ми не можемо бігати. Але ми можемо робити все інше. Ми можемо ходити, займатися своїми суставами, да? І обов'язково треба займатися хоча б потрошечку, але кожного дня, для того, щоб дати розуміння тілу, да, я правильно харчуюся, я можу відпустити зайве, і я кожного дня підтримую свій організм руханкою, да, що допомагає ще краще тілу приходити до тями, да, і мати правильний вигляд. Тому що, да, коли ми правильно харчуємося, да, у нас все правильно, всі кілограми уходять, у нас не обвисає шкіра, але правильне фізичне навантаження дасть ще дуже класний результат. Так, молодці. І треба обов'язково слухати себе. Якщо дуже багато зайвої ваги, то і наклони будуть, да, важко даватися. Але все можна буде робити те саме, да, наклони сидячи. Да? Тому зараз ми розім-, розімнемося, да, і будемо присаджуватися та робити інші вправи. Молодці. Тепер робимо наклони. Да? Наклони поступово. Це може теж виконувати кожен. Але найголовніше, що ми не завалюємося не вперед, не назад. Ми наклоняємося і тягнемося ручкою до стіни з протилежного боку. Ми розтягуємося, підкачуємо мишці спини, не забуваємо дихати. Постійно затрагую цю тему, що треба дихати, не можна затримувати дихання. Ми не робимо собі ніяких зажимів, ми навпаки розтягуємося і тримаємо тіло у тонусі. Інша сторона. Якщо у вас дуже гарна розтяжка, ви можете ручкою, да, опускатися по ножці. Не тримати себе за талію, да, якщо ви можете сильніше, да, потягнутися, можете робити і так. Молодці. Молодці. Вирівнюємося. Плечики. Да, коли є зайва вага, важко себе носити, да, нести себе рівно.
Потихеньку, потихеньку прокручуємо по повному, повному радіусу. Пам'ятаю, що раніше у Herbalife була така традиція, да, коли людина скинула зайві кілограми, наприклад, п'ять чи десять кілограмів, то був такий фартух спеціальний з кармашками, куди засовували людині, да, там, кілограмчик цукру, кілограмчик там мукички, там пляшечку водички, да, щоб людина спробувала, скільки кілограм вона скинула, і як вона себе зараз почуває, як вона несе своє тіло, да, як їй простіше тримати рівнесенько спину, і як було раніше. Я гадаю, що це дуже класна така традиція, щоб людина, тому що да, ми звикаємо до себе, ми звикаємо до свого е, зображення в дзеркалі, да, а коли ти спробував, скільки ж я всього позбувся, да, непотрібного, це дуже класно. Переходимо до шийки. Да. Про шийку ми пам'ятаємо, що ми дуже-дуже обережно. Е, підтягнулися підборіддям до грудей, робимо вдих, видих. Шийка сама розтягується. Ми не тягнемо її самі, да? Не робимо таких, да, вправ. Ми диханням розтягуємо наші м'язи. Вдих, видих у шийку. Відчуйте, як м'язи розтягуються. Вдих, видих, вдих, видих. І знов вдих, видих. Молодці, поступово вирівнюємося дуже-дуже плавно. З шийкою завжди ми працюємо дуже плавно. Тепер лівим вушком до лівого плечика знов наклонилися, докуди ми можемо. Тепер робимо вдих і у шийку видихаємо. Уявляйте, що туди, да, видихається повітря. Убираємо напругу. Молодці, вирівнюємося. Тепер правим вушком до правого плечика. Вдих, видих. Молодці, вдих, видих.
Вдих, видих. Молодці. Вирівнюємося. Назад ми цього не робимо. І тепер робимо ми по кругу, але дуже-дуже повільно, у своєму темпі. Ми не заплющуємо очі. Якщо ви хвилюєтесь, ви можете стати поруч з опорою, притримувати себе і поступово у своєму темпі, не за ким не поспішаючи, не запрокидуючи голову назад, ми відпрацьовуємо по радіусу кожен кожний міліметр. Дуже важливо працювати з суставами, коли є зайва вага, для того, щоб тіло правильно функціонувало, підтримати у змінах своє тіло, підтримати і шкіру, і сустави. І в іншу сторону потихенечку, потихенечку, не поспішаємо. Дуже-дуже повільно. Молодці, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Молодці, завершимо. І моя улюблена вправа, її можна робити кожного дня теж всім. Ми розкриваємо себе якомога ширше, намагаємося, щоб лопаточки в нас зійшлися. І потім хрест-накрест ми обіймаємо себе і прям гарнесенько себе стукнули по спинці. Розкрилися, тепер інша ручка зверху і прям постукуємо. Ми відчуваємо, що ми себе б'ємо, ми собі даємо підтримку. Ви можете трішечки вище, трішечки нижче. Заводимо ручку над плечиком, щоб стукнути біля лопаточок. Намагаємося простукати своє тіло і зарядитися позитивною енергією на цілий день. І таким чином ми самі себе підтримуємо. Я знаю, як це важко бути на шляху до своїх змін. Все робити правильно, як тобі каже <laughs> твій консультант. Да, дотримуватися якихось правил. Тому ми теж, да, мало того, що нас підтримує близька людина як консультант з харчування, ми і самі себе можемо підтримати. Ми все можемо, да. Ми справимося, у нас є підтримка, і найголовніше, найцінніше, що ми є самі у себе. Тому ось така проста вправа, але яка, мало того, що працює з нашими плечиками, з нашою осанкою, так і з нашим впевненості у собі. Молодці. Хоча б двадцять п'ять п'ятдесят разів кожного дня себе проступити. Нема часу на руханку, хоча б така вправа, проста, але дуже дієва. Зробили, розправили плечі і полетіли в новий день. Тим паче, що можна робити всім. Молодці, стряхніть ручки. Я сподіваюся, що у всіх нагрілися наші ручки, пішли такі, е, знаєте, як іголочками хтось покалю, покалує. Так, присаджуємося на підлогу. Візьміть, е, якщо ви поруч з якоюсь мебелью, чи може у вас стульчик, да, все що завгодно. Не на велику. Да, можна подушку взяти, до речі, да, з подушкою буде та, зручніше. Трішечки підняли ножки, це може бути десять сантиметрів, да, щоб вам було простіше. Починаєте з маленького, поступово будете підвищувати результат. Ця вправа, да, ми розподіляємо вагу на наші ножки і починаємо піднімати спочатку таз і потім м'язи на спинці, піднімаємо спинку. І так само опускаємося спочатку спинка і потім таз. Ми як волною піднімаємося таз і потім спинка, і потім лопаточки, поясничка, і потім тільки таз упав на підлогу. Потихенечку, потихенечку, не поспішаємо. Відпрацьовуємо цю вправу, не затримуємо дихання. Ця вправа теж, вона всім показана. І навіть дівчата, да, при вагітності теж мають все виконувати. Цю вправу. Вона дуже класна для, для жінок. Вона працює з тазовим дном, вона працює з животом, да, з м'язами живота, але більш, да, з тазовим дном працює. Молодці, потихеньку. Якщо складно, будьте на подушці, да, опускайте ножку на підлогу і піднімаємося. Затрималися і потихеньку опускаємося. Молодці.
Найголовніше, ми нікуди не поспішаємо, не намагаємося покорити, да, усі вершини, затриматися на <laughs> півгодини, да, і тримати свої м'язи. Все поступово. Все поступово працюємо, поступово вчимося пити воду, поступово правильно харчуватися, поступово виконувати вправи. Молодці. Молодці. І останній раз піднялися, затрималися, опускаємося. Молодці. Тепер із цього положення ножки опустили на підлогу. Так, зараз я трішечки інакше поставлю, щоб було видно. Ножки в одну сторону, ручка в іншу. І дивимося на ручку. Таким чином ми дуже м'яко е- розтягуємо наш хребет і потягнулися, так, дивимося, дивимося. Молодці. Молодці. Поступово вирівнюємося. І тепер ручки в іншу сторону і ножки. Через те, що ми лежимо на підлозі, ми не робимо скручування такі стоячи, нема такої шаленої напруги на тіло, і все виконується дуже обережно для вашого тіла. Молодці, вирівнюємося і через бочок, через бочок, завжди через бочок стаємо, сідаємо. Ножки ставимо ширше на підлогу, ручки позаду себе, підтримуємо своє тіло, намагаємося витягнути макушечкою догори і робимо скручування. Ми п'яточкою опускаємося, коліном однієї ножки, опускаємося до п'яточки іншої. Молодці. І тепер в іншу сторону. При цьому у нас піднімається тазобедрений сустав. Ви можете трішечки ручками витягнути себе ще більше. Молодці. В одну сторону, в іншу. В одну сторону, в іншу. Цю вправу в мене виконувала навіть моя дитина, йому дев'ять років. Тому ця вправа, вона дуже класна і безпечна. Що я її та, виконую з ним, він в мене футболіст.
Ми всі несиметричні трошечки, да? Ну, це нормально, це природньо. Але футбол, він це <laughs> не додає здоров'я, можна так сказати. Але він дуже любить, це його, да, справа, це його мрія. Тому ми продовжуємо мрію, ми у дитини не забираємо, але в нас є обов'язкова руханка кожного дня. Ми працюємо з тазобедреними суставчиками, да, ми працюємо з ногами, зі стопами. І це є основа здоров'я. Да, перш за все, все починається зі стоп. Якщо в нас правильно стоїть ножка, да, якщо ми правильно ходимо через п'яточку, мізинчика, потім великий палець, потім переходимо до коліночок, да, правильно стоїмо, дивимося на коліночки. Да, коліночки. Зайва вага, коліночки будуть страждати. Працюємо з зайвою вагою і працюємо з суставчиками. І пошло-поїхало, да? Що наше тіло, воно все зв'язано. Зараз сідаємо у бабочку. Ця вправа теж, вона показана усім. Можна тримати себе за ножки, можна знов-таки поставити ручки позаду, витягуємося макушечкою догори і, як можете, да, виконуємо бабочку. Намагаємося витягнути себе повище і махати крильцями. Гарну амплітуду робіть, щоб ви відчували свої м'язи на ножках. Працюємо. Молодці, дихаємо. Да? Ми дихання не затримуємо, ми дихаємо. Молодці. Молодці. Продовжуємо. Ще десять секундочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Виправляйте ножки, потрусіть трішечки, прийдіть до тями. Молодці. Тепер витягуємося макушечкою догори. Цю вправу я дуже люблю. Вона знову <laughs> для всіх. Ми починаємо ходити. Ходити ножками. Переставляємо тазобедрені сустави вперед, переходимо вперед і потім йдемо назад.
Ця вправа дуже класна. Е, людина протягом дня не дуже багато зараз рухається. Да? Є, звичайно, такі люди, у яких робота пов'язана, да, з якоюсь активністю, да? Але зараз дуже багато людей працюють за комп'ютером, виходять вранці, сідають в автомобіль, доїхали до роботи, прийшли в офіс, чи там коворкінг, сіли <laughs> на стульчик і півдня сидимо. А нам дуже важливо рухатися. Якщо згадати раніше, да, то люди дуже працювали дуже багато в полі, вони рухалися, ходили. Звичайно, це теж не було про якесь там здоров'я, да, про спину, але все одно вони рухалися набагато більше, ніж ми. Тому така вправа дуже проста, але включає правильні фізіологічні процеси, як правильно треба рухатися, як правильно ходити. Така руханка для біомеханіки тіла. І в цій вправі включається все. Спинка, ножки, прес, все працює. Це саме те, що нам потрібно, коли ми втрачаємо зайву вагу, для того, щоб ми включали м'язи всього тіла поступово і вчили наше тіло правильно себе тримати вже з новою вагою. Молодці. Ходимо, ходимо. Молодці. Стряхніть ножки. Тепер ми одну ножку згибаємо у серединку, а інша дивиться наружу. П'яточка біля коліночки. Опускаємо ножку, ручку поруч з ножкою, яка зігнута, і стаємо на лікоть і витягуємося. Ми з вами витягувалися стоячи, і тепер ми у такому положенні дотягнемо ще більше наші м'язи у більш комфортній позі та і більш безпечнішій. Тому ми в цій, в цьому положенні можемо ще більше потягнутися. І найголовніше дихаємо, дихаємо у реберця. Молодці. І повторюємо ще два рази. Опускаємося на лікоть і витягуємося, дихаємо. Молодці. Ще один раз.
Молодці. Поміняли наші ножки. Тепер в іншу сторону. Опускаємо ручку на лікоть, накрили себе і витягнулися і дихаємо в реберці. Так, ще два рази. На лікоть. Витягуємося, дихаємо. Молодці. І останній раз. Молодці. Переходимо на четвереньки. Стаємо. Дуже важливо подивитися, щоб ваша ручка була навпроти коліночки і так само інша сторона. Робимо вдих, округляємо спинку, підтягнули підборіддя до грудей, видих, підтягнули копчика та макушечкою до, до гори і прогнули спинку. Молодці, вдих. Зробили собі таку горку. Видих. Прогнулись. Вдих. Виталкуємо себе ручками догори. Плечики виталкуємо. Прогнулися. Молодці. Ручки виставляєте далі. Намагаєтеся підтягнути себе і лягти груддю на підлогу. Теж дихаємо в цьому положенні. Можна зігнути ручки, покласти лоба на ручки, там буде простіше. І дихаємо. На видихі розслаблюємо спинку.
Виростаємо. Молодці. Ось такі вправи, вони дуже-дуже легкі. Те, що не потребує, знаєте, такої уваги, да, постійних стрибків. Да, ви повинні просто запам'ятати, да, що коли ми на програмі зниження ваги, ми не бігаємо і не стрибаємо, да, для того, щоб зберегти наші сустави, всі сустави, да, нашого тіла і не нашкодити своєму організму. Тому працювати можна і треба, да, зі своїм тілом, зі своїм харчуванням і робити руханки ось такі прості, корисні і невиснажливі. Всім гарного дня і всім бажаю успіху!